Заготовки на котел верхнього горіння. Ми заготовляємо їх заздалегідь, потім врізаємо в сам котел. І так, по порядку. Колосничок. З двох частин надмасивний 16 мм з посиленням. Він не прогорає, так як його роль уже в кінці горіння. В кінці горіння він тільки вступає в роботу. Болячка твердопаливних котлів. Ось такий розподілювач повітря. Зазвичай він прогорає. В даному випадку нержавійка AISC 310S, 1000 градусів робоча температура. Тому вона наднадійна. Глушка для автоматики. Сюди ставиться автоматика електронна за потреби з турбіною, якщо у вас поганий димар. Блок роликів сам. Піднімається дуже легко, підшипники, ролики на підшипниках, все дуже легко. Заслінка з гачком, дверцята. Дверцята заготовлені теж заздалегідь, вже вичухані. Їх треба знежирити, прогрунтувати і далі красити. Вони в три слоя в нас всередині базальтова вата, утеплювач, не перегріваються. Каркаси дверей. Все геометрія витримана, проварені зсередини електродом. Ось тут будуть дверки заходити, трішки вичухали. Ззовні проварені напівавтоматом. Для надійності електродом обов'язково. Ну і дрібнички, ніжки, ручки, декор. Ось, і повітряна грівна труба. Вона зазвичай у нас жаротрубний теплообмінник, але це індивідуальне замовлення іде. Теж проварена ззовні, зсередині, варені болти туди для зйому, вичухана. Ось. Так що все гаразд. На все добре.